Вправа шістсот п'ятдесят чотири. Обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні ми бачимо доволі громісткий вираз. Давайте його групувати так, щоб ми могли винести за дужки спільний множник. Тут можна згрупувати сто п'ятдесят сім. Записуємо, що множиться на тридцять сім, додати, і сто п'ятдесят сім, що множиться на двадцять дев'ять. Додати. Ну і групуємо те, що залишилось. Це сто сорок три, що множиться на сорок два, додати, і сто сорок три, що множиться на двадцять чотири. Можна множники поміняти місцями, від цього добуток не зміниться. Ну що ж, дивимося, в перших дужках у нас сто п'ятдесят сім спільний множник, то виносимо його за дужки, це буде сто п'ятдесят сім, а в дужках тоді залишиться з першого виразу тридцять сім, додати, а з другого виразу двадцять дев'ять. Є. Далі додати. Дивимося, який множник у нас спільний в других дужках, це сто сорок три. Отже, записуємо плюс сто сорок три, що множиться, давайте пишемо сюди множення, що множиться на, з першого виразу у нас залишиться сорок два, додати, а з другого двадцять чотири. І це дорівнює. Це буде сто п'ятдесят сім, що множиться. тридцять сім плюс двадцять дев'ять, це буде шістдесят шість. Додати сто сорок три, що множиться. сорок два плюс двадцять чотири, це буде шістдесят шість. І це дорівнює. Ну, а тут бачимо, спільний множник у нас є шістдесят шість. В кожному добутку. То тоді виносимо шістдесят шість за дужки, то в дужках у нас залишиться з першого виразу сто п'ятдесят сім додати, а з другого виразу сто сорок три. І це дорівнює шістдесят шість, що множиться. сто п'ятдесят сім плюс сто сорок три, це буде триста. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят шість спочатку помножимо на три, а потім допишемо два нулі. шістдесят на три це сто вісімдесят. Далі шість на три це вісімнадцять. сто вісімдесят плюс вісімнадцять це буде сто дев'яносто вісім.
І дописуємо два нулі. То це буде дев'ятнадцять тисяч вісімсот. Переходимо до другого завдання. Тут ми дивимося, чи є в нас спільний множник. Як можна об'єднати? Тут можна об'єднати, є п'ять цілих одна друга у двох виразах, то ми об'єднуємо їх разом. Записуємо, що це дорівнює. Отже, дев'ять цілих дві третіх ми множимо на п'ять цілих одну другу. Додати. Ну і у нас є десять цілих одна третя. Ми множимо також на п'ять цілих одну другу. Так, додати. І що у нас залишається? У нас залишається мінус шістнадцять, що множиться на чотири цілих п'ять десятих. І відняти шістнадцять, або додати, пишемо мінус шістнадцять, що множиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках бачимо, є спільний множник п'ять цілих одна друга. Виносимо його за дужки, що множиться. А в дужках у нас тоді залишиться з першого виразу дев'ять цілих дві третіх додати, а з другого виразу десять цілих одна третя. Є, додати. І в других дужках бачимо, у нас є спільний множник мінус шістнадцять. Виносимо його за дужки. Мінус шістнадцять, що множиться. З першого виразу залишиться чотири цілих п'ять десятих. Потім додати, а з другого виразу один. Якщо ми заберемо мінус шістнадцять. Є. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. п'ять цілих одна друга, що множиться. дев'ять плюс десять це буде дев'ятнадцять цілих, а дві десяти, дві третіх плюс одна третя це буде три третіх. Додати мінус шістнадцять ми множимо. чотири цілих п'ять десятих плюс один це буде п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять цілих одна друга запишемо як п'ять цілих п'ять десятих, що множиться. дев'ятнадцять цілих три третіх, три третіх це одиниця, то дев'ятнадцять плюс один це буде двадцять. Додати. І мінус шістнадцять ми множимо на п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є спільний множник п'ять цілих п'ять десятих. Виносимо його за дужки. То вийде п'ять цілих п'ять десятих, що множиться. З першого виразу у нас залишиться двадцять. Потім додати мінус шістнадцять з другого, це відняти шістнадцять. І це дорівнює.
Ну що ж, це буде п'ять цілих п'ять десятих, що множиться, двадцять мінус шістнадцять це буде чотири. І це дорівнює. п'ять цілих п'ять десятих помножити на два це буде одинадцять, помножити ще раз на два це буде двадцять два. Записуємо, що добуток дорівнює двадцять два. Є. Записуємо відповідь. Отже, обчисліть значення виразу найзручнішим способом. Записуємо, що в першому завданні у нас вийшло дев'ятнадцять тисяч вісімсот, а в другому завданні вийшло двадцять два. Є.